Вітаю глядачів каналу WookieUA. Сьогодні я розповім вам про стильний і доступний чохол UniCase Croco Skin для Xiaomi Redmi Note 11. Почнімо з головного, з матеріалів. Продукт являє собою класичну накладку із надщільного силікону, на зовнішній стороні якого розташувалась вставка із натуральної шкіри з незвичним і приємним на дотик малюнком. Завдяки цьому аксесуар чудово доповнює зовнішній вигляд смартфону і помітно підвищує його чіпкість. UniCase Croco Skin виготовлено за лекалами смартфону, тому він упевнено на ньому сидить, а також обладнаний прорізами під усі технологічні отвори на апараті, кнопки захищено дублікаторами. Розташувавшись на гаджеті, аксесуар формує над рівнем його дисплею невеличкий бортик, аби ви могли спокійно класти його обличчям вниз, не боячись зібрати подряпини. UniCase Croco Skin дарує чудовий рівень захисту вашому смартфону, як від пилу та бруду, так і від падіння завдяки своїм чудовим амортизаційним характеристикам, а також не збирає слідів від пальців рук. Замовити його можна у нашому магазині. Посилання на товар шукайте в описі цього ролику. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.